Танцюй, моя пташко, просто посеред села. Саме для цього його спалили до тла. Красиво у своїй силі, сильно у своїй красі танцюй, моя люба. Покажи їм усім, посеред цього згарища, залишеного ворогами. Танцюй так, як завжди, уміла, гордо і гарно. Танцюй за тих, хто тут народився і тут поліг. Танцюй за тих, у кого більше немає ніг. Танцюй за померлих дітей. Чоловіків і жінок танцюй, моя люба. Ти заслужила на цей танок. Ті, хто палить тут села вже прокляті і роздерть. Бо це танець твого життя. А значить. Танець їхньої смерті. Тож хай під твоїми ногами виростає нова трава. Хай тут будуть нові посіви і нові жнива, хай там, куди ти вкажеш рукою будуть нові хати. Хай тут буде чим дихати, буде чим дихати. Хтось мусить тут танцювати. Інакше все це немає ваги. Хай ворогів багато, але хай ляжуть тут вороги. Танцює не пташку. Вперто вишелює кайця. Бо це танець їхньої смерті, бо це танець твого життя. Дякую, тримаю.